Вітаю, любі! Сьогодні знову нема світла, і, значить, ми будемо з вами разом. Тільки цього разу я буду вам щось розповідати і буду працювати, або трошечки розповім про свою роботу. От коли нема світла, що я роблю? І сьогодні, от саме наразі, буду робити от такий кулон. Він робиться з воску. Тобто спочатку робиться така модель з воску, потім там ця моделька обробляється, зачищається, відправляється на литво, відливається, потім вона знов зачищається і збирається. Ось наразі без світла я можу зібрати її. Що значить зібрати? Тобто це надкулонник. От у мене є така моделька, я це зробила огняний агат, це замовлення. От. Буду припаювати надкулонничок. Тобто мені цю модельку, я без світла, я її можу зачистити, я можу зняти літнік. Літнік, це кріпиться, це така паличка срібна, яка кріпиться для того, щоб відлити воск, прикріпляють оцю паличку. Цю паличку треба відрізати, зачистити, тому що вона лишня, вона не має відношення до нашого малюнку, скажімо так, до нашого каркасика. І оце все треба позачищати і припаяти. Для того, щоб припаяти, мені треба розрізати, зачистити і припаяти. Це будемо робити. Ще сьогодні прочитала коментар від пана Миколи. Він запитував, де можна купити такі, ну, це про топази і про біріли. Я розповім, де я купую. Ну, я так зрозуміла, що пан Микола не так давно мене дивиться і, можливо, не знає. Розповідаю. Ви, якщо ви киянин, то вам дуже зручно було би приходити на виставки. От ви приходите зараз на ці вихідні, проходить виставки, ну я не впевнена, що ви там щось знайдете таке цікавеньке, тому що, можливо, хтось не приїде на виставку так, як я. Ну, там, не можу зараз гарантувати, що ви там знайдете, ну, тому що мене там немає, я не знаю. Але я зазвичай роблю відео виставок і показую, хто є на виставці, і показую, що продають, і показую, у кого я купую, і залишаю номер телефона продавця у своїх відео. Тобто ви можете, навіть якщо дистанційно, ви можете напряму, без мене, без нікого, ви можете позвонити І домовитись про той чи інший мінерал, кристал і придбати. Все, що я показую в своєму відео, всіх і рекомендую, це означає, що я там сама купую і я в них впевнена. Я впевнена, що там у них натуральні каміння, не тоновані, не фарбовані, не підроблені. А навіть якщо у когось щось є тоноване, то вони своєму покупцю це озвучують. І це коректно, це правильно, як по мені. Я не саме особисто я ніколи не працюю з фарбованими. Навіть якщо камінь натуральний, але він тонований, іскусственно йому наданий оцей колір, камінь натуральний, а колір може бути ненатуральним. Я все одно в роботу не беру. Не тому, що воно має право на існування, така історія, але просто мені не подобається з цим працювати. У мене так багато краси, я не можу собі дозволити працювати з неякістю. Я працюю з вашим каменем, але він може бути проста яшма, не обов'язково мені там Олександріта, але він повинен, умова, щоб він був натуральний. У мене дві умови, <laughs> коли я беру в роботу. Перша, щоб камінь був натуральний, друге, щоб вам подобалось то, що роблю я, тому що я не повторюю чужі роботи. Ну, тобто, все одно я роблю в своєму стилі і зі своїм почерком, зі своїм цим. Тому, хто хоче, хто бажає мати такі камінчики, як в мене, краще приходити на виставочку і там вибирати. Коли я є на виставці, допомагаю дівчаткам вибрати. Тобто ми можемо підійти, от у них є там запит на ларімар чи на місячника, ми можемо підійти, якщо я бачила, десь кажу, я там бачила класний там камінчик, може, і я закриваю свій магазин, ми йдемо разом, швиденько вибираємо, і ну, людина вибирає, або я показую, де можна вибрати. Тобто я її підвожу до стола, вони собі там вибирають і маєте гарнесенький камінь. Обов'язково перший раз прийти і щось купити, ви можете просто прийти, просто погуляти, придивитись, там дуже-дуже комфортно. Мені взагалі здається, що там, де є каміння, там дуже добре, <laughs> там дуже комфортно. Друзі, записувала. Знаєте вже, скільки я записала? Я тут з вами спілкуюся вже, не знаю. Ну, тобто я вже майже половину роботи зробила і все вам розповіла, як це робити. А потім побачила, що я не вмикнула камеру. Це <laughs> бачите? Отак показую, друзі. Тут є оці літнічки, і мені треба його відпилити, оцей літнік. Я його фіксую. Випилювати насправді не важко. Зовсім не важко. Єдине, треба тримати руку М'ягенько, не давити, не дьоргати отак, тому що як тільки, якщо будемо так дьоргатися, то лопне оця пилочка, вона дуже хрупка. Тобто треба м'ягенько так. Тут дуже літнік цей товстий, дуже товстий, то він буде трошечки довше спилюватися. Я підпилюю з одного боку, потім трошечки підпилюю його з іншого боку. Знаєте, чому я, друзі, люблю працювати саме з сріблом? Тому що срібло можна все, а з золотом дуже багато рамок і ограничень. Де мій віничок? З золотом треба дуже, дуже-дуже обережно. А срібло, оце все, друзі, це все срібло, це не сміття, це все гарне срібло 925 проби, моє срібло. Ну, тобто, моє це, що я зробила з чистоти, але це обрізки. Тобто я обрізала і я його потім не викидую, а я його використовую далі. Тобто я його переплавляю, тому що тут нема ніяких лишніх домішків. Єдине, що тут може бути, у цієї пилочки, ця пилочка, вона зроблена з металу. І коли пилим, пиль металла також може посипатися сюди, не може, а сипеться. Так і є, бо вона ж стирається. І для того, щоб ці мікрочастички не попадали в срібло моє, ми це все промагнічуємо, гарно проходимося потужним магнітом. І вся оця пиль, вона, магніт її вибирає, а далі все чистенько. Тут воно виглядає, що так все хаос, грязно, тут якісь ну, там, обрізки. Але це все гарне, нормальне срібло, яке зроблено, ну, там, з чистоти, без ніяких домішків. Тут нема лому, тут нема припою. Припой в мене от в такому вигляді у мене припой. Він ніколи не попаде сюди. Тобто цей припой, тому що він тільки в податчику припоя. От він. І у мене проволока від десяточки, а ця проволочка восьмерочка. Тому навіть візуально я її не можу переплутати. Я знаю, що це припой. От такі справи. І мені подобається сріблом, тому що срібло ти можеш Не економити. От відлетів, коли я відпилювала, відлетів літнічок, і якщо я його не знайшла, то нічого катастрофічного не сталося. Але якби відлетів такий кусок золота, то вже потері. Ну, хто працює із золотом, і з сріблом, то зазвичай ці поддони або різні, або перед тим, як працюєш з золотом, все дуже сильно прибирають, максимально. І навіть інструменти для золота окремо, для срібла окремо. Тому що золото, ну, ця ж пиль золота, вона залишається на інструментах, на руках, і це потері. І завжди після роботи, от ви там попрацювали сріблом, треба руки змітати. Ну, сріблом я так не дуже роблю, а золотом це треба. І тому я не люблю оці ограничення. Отак. Так, оце зараз надколонічок, і я буду його припаювати. Зараз я ну так, нам треба припаяти отак. І давайте спробуємо спаяти. Зараз я його максимально вирівняю, щоб було більше. Чим більше місто паєчки тут при стику, тим воно буде гарніше триматись. Якщо тут мала площадочка, то тоді нема до чого прихватитись і воно не серйозно буде. А нам тут треба серйозно зробити, тому що камінь є великий, і підвіс, а якщо камінь великий, значить важкий. І підвіс також буде великий. І підвіс також буде великий, і треба зробити надкулонничок, щоб він був товстенький, щоб він не перетерся, щоб ви спокійно могли передати внукам і правнукам. Отак. І все. Підвігаю цей поддон. У мене є флюс, така рідина, яка допомагає прогріватись гарніше.
Вогонь для пайки, він не потрібен потужний. Він потрібен м'який, щоб ми гарненько прогріли його. Ви подивіться, який у мене красивий манікюр. Бо я сьогодні їздила вже на манікюр. А з понеділка, там, я не знаю, коли буде світло, коли буде можливість, то вже і на фарбування поїду. Бо вже чоловік мені каже, ти така сива, це ти, каже, із-за мене посивіла. А я кажу, ні, не із-за тебе, а з тобою. Він каже, о, яка ти у мене філософ. Кажу, да, я така. Ну ж є ж різниця із-за тебе чи з тобою. І все, припоя багато не потрібно. Якщо ви зробили гарнесенький стик, то там хватить трошечки, а потім зараз воно буде, вам не видно, угу. Трошечки припой. А потім, коли буде світло, так, а де моя? Потім, коли буде світло, вже це все зачиститься. Тобто я, можна сказати, що зробила роботу. Це у мене лімонка, це концентрат лимонної кислоти. Тут у мене харчова сода, а тут просто водичка. Тобто магія у нас тут така: вогонь, вода і любов. <laughs> Все. Все, більше нема нічого такого. Так, десь мій рушничок. Ну. Все. Це ви зараз бачите його такий процес, от, а потім ви вже побачите його в наступному разі повністю закріплений, полірований, чистенький, помитий, покупаний, і він буде блищати прям новенький. Тобто ви бачите наразі, як створюється прикраса. Світла нема, а ви все бачите. Бачите, як воно? От якось так. Дивіться, яка краса всередині.
Який дендрагат. Я вам показувала перед цим, точно ну, схожий, тільки більш схожий. Одна і та ж сировина, це у нас одна половинка, а то інша, то ближче до середини половинка була. То той придбала. Придбала дівчинка. Його дуже, він їй сподобався. І в мене така запальничка, до речі, друзі, дуже комфортна. Вона від зарядки, я її не знаю, я її відколи, вона у мене вже майже рік, я її чи два чи три рази, тільки три рази, мені здається, що заряджала її. Дуже така гарна, і вона свічки підпалює. Можливо, ви вже знали про <laughs> такі приблуди, може, це я така трошки задічала, відстала, але дуже класна штука. От я зараз розпилюю, і оці пилочки, вони бувають, попадаються браковані. От, ну, браковані спочатку. От я поклала цю нову, але вона, я відчуваю, що вона мені не розпилює так, як треба. І я її зараз заміню, тому що мені не подобається. Ну, я її не викидаю, тому що іноді буває, знаєте, навіть от так, іноді буває, що закінчується. І навіть такими огризочками <laughs> бувало, що працювали, тому що не замовила вчасно, глянула, їх нема, а працювати треба. А без лобзика, без цих пилочок в ювелірки ніяк. Це самий головний інструмент. Тому у нас запасних, ну, добре, що у нас двоє ювелірів, то маємо, дублюємо майже весь інструмент. Але ну, от недавно в мене один раз згоріла бормашинка, прийшлося замовляти. А недавно згоріло у мене мій паяльничок, це вже, він, до речі, новенький. Але у чоловіка був. Тому це дуже добре, коли є інструмент. Це я змащую воском. Нову пилочку змащую воском. І що я буду робити? Я зараз хочу Хочу покласти оцей надколонничок на цей підвіс, тому що це буде, знаєте що, дивіться, який красивий цитрин. Дуже красивий. І оце посередині шторка, чоловік її назвав як літаюча тарілка. Тобто повністю чистий цитрин і має тільки от оцю шторку. Така вона невесома, вона там всередині. І це буде от такий підвіс. Отак. І зараз ми до нього... Злякалась, прийшло повідомлення. Швиденько відповім. Ну, це вже, дивіться, як по маслу. Бо пилочку, коли розпилюєш, треба, щоб вона йшла така дуже-дуже м'ягенько, щоб йшла, щоб не треба давити, не треба мучитися з нею. Так. Так. Не відкрила достатньо. І от зараз я його так ставлю на... І намагаюся обережненько дивитися, щоб малюнок от цього стика, щоб він совпав перед паєчкою, щоб він совпав, щоб воно було все на своїх містах, щоб ніхто навіть і не догадався, що тут була пайка. Ну, ви тепер вже будете знати, що тут пайка, бо я ж вам відкрила секрет. Але ніхто, крім вас, не буде знати.
В цьому процесі, в процесі пайки, тут головне відчути, зрозуміти вогонь і метал. І це все повинно бути одночасно. Огонь должен бути такий, щоб не спалити метал, а метал повинен під цим огнем, цьому огню піддатись, але не переплавитись. Але дозволити припою розплавитись. От я приклала, припойчик уже розплавився. Я гляну ще з другого боку. Він гарненько розтікся. І все. Я його... Зараз я вам покажу місто пайки. І от дивіться, отут от. Так, фіксуйся, будь ласка. Отут у нас місто паєчки. Бачите, воно дуже акуратненько. Але це все, оце все позачищається. Це дуже сира робота. Воно все ще зачищається, все підправляється, так все, кріпиться камінь і потім вже полірується. Але максимально все. Ну, бачите, отут літнічки от були, їх спилили, і оці всі зонки треба красиво все поприбирати. Тобто тут роботи ще є, ну, не так багато. Тобто нічого такого. Тут кругом треба пройтись наждачечками різної фракції. Ну, тут оці наждачки, оці всі, оце все наждачки. Від крупної до мілкої, і щоб гарненько вони потім були поліровані, блищали, треба попроходитись оцими наждачками. Так, і у нас ще є, лабрадор. От такий лабрадор, і нам треба зробити з нього підвіс. І нам треба зробити з нього підвіс. О, дивіться, красиво. Це буде підвіс такий гарненький. І також треба надколонничок. Надколонничок ми візьмемо А мені ще сюди треба надколонничок один припаяти, зараз припаяю. А надколонничок тут ми візьмемо. Друзі, от такий. Буде от такий шикарний підвіс і надколонник. Так, все робимо. Ну, тут та сама процедура, нічого нового, так само розрізаємо. Наразі я вже буду робити два, тобто я розрізала один, я його соєдиню. І щоб було відносно швидше, я підготую один. А, ні, бачите, не підготую. Мені треба для цього, мені треба світло, тому що мені треба ізнутрі гарненько зачистити, тому що тут маленький отвір. І для того, щоб все було добре, мені треба, а без світла, тому я зроблю цей поки відкладаю, а роблю цей. Так. Нам що, світло дали? Ні, а що то піщало там? Зараз дадуть світло. Скоріш всього, намагаються включити світло, хоча вони не так давно виключили. Не може бути таке щастя нам. Все, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь, слідкуйте. Скоро будуть оці роботи, які ви бачите в процесі, скоро будуть блищати, будуть красивими, і деякі є замовлення, а деякі ви можете вибрати для себе. Обіймаю, люблю вас, з гарної тихої ночі і нагадую, що ви в мене самі-самі найкращі. А я ще трішечки попрацюю, щоб можна було вас дивувати.